У цьому медичному центрі у Бучі навчаються та відпрацьовують нові навички бойові медики підрозділу територіальної оборони Києва. Вони готуються до переливання крові, однієї з найскладніших медичних процедур на передовій. Інструктор Марія Назарова зіграла ключову роль у просуванні ухвалення та запровадження нового медичного протоколу для передової в Україні. Вона навчає своїх колег цій рятувальній процедурі.
I've dreamt about it since two thousand fourteen, since the war began.
Я мріяла про це з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни.
Uh, we knew already that, uh, other nations have been doing that.
Ми знали, що інші країни це вже робили.
We have been monitoring, uh, American experience in this field, uh, uh, Norwegian, uh, special forces guys.
Ми відслідковували американський досвід у цій сфері, досвід норвезьких хлопців із спецназу.
Виклики, пов'язані з триваючою війною, спонукали командування і лікарів прийняти нові протоколи, які відповідають стандартам НАТО.
Absolutely sure that this is something that, uh, American, uh, military guys can relate to.
Я впевнена, що американські військові добре розуміють цей процес. Вони зробили десять тисяч переливань крові в Іраку та Афганістані, і вони накопичили цей досвід.
They have done ten thousand transfusions in Iraq and Afghanistan, and they have collected that experience, and based upon that, they have said that blood works like this and that.
І на основі цього вони сказали, що переливання можна робити ось таким чином.
Українські медики наголошують, що умови російсько-української війни роблять неможливим рятування у так звану «золоту годину», коли пораненого бійця можна доставити у військовий госпіталь чи медичний пункт протягом шістдесяти хвилин чи менше. Значні втрати українських військових пов'язані зі складнощами транспортування поранених бійців. Бойовий медик Андрій, який не назвав своє прізвище з міркувань безпеки, говорить, що дії медиків у перші хвилини після поранення мають вирішальне значення.
Nowadays, the biggest challenge is transportation of
Сьогодні найбільший виклик – це транспортування поранених до госпіталів, тому що інколи може пройти один-два дні з моменту поранення солдата до його доставки в лікарню, і це занадто довго. Ця проблема виникає через важкі артилерійські бої, які заважають нам транспортувати поранених.
Бойовий медик Ярослав, який також просив не називати його прізвище, нещодавно повернувся з передової та наголошує на необхідності належної медичної підготовки бійців та військовослужбовців.
На жаль, буває, час евакуації може дотягнутися там до п'яти-шести годин. І якщо бойовий медик знаходиться біля побратима свого пораненого, то було б дуже ідеально, просто якби він міг йому додатково, крім фізрозчину, влити якусь групу крові. Тобто, але знову ж, це все індивідуально в залежності від пошкодження, тому що медик повинен це все знати, щоб міг оцінити ситуацію, чи дійсно це потрібно. А, і, мабуть, одне з ключових викликів, що для нас буде, це зберігання цієї крові і правильне транспортування.
Назарова каже, що прагне врятувати якомога більше життів.
The closer we can get all the supplies and medics to the front line, the better.
Чим ближче до лінії фронту ми зможемо доставити медичні засоби та медиків, тим краще.
But sometimes it's not about, like, you can have house M D sitting in that tank, but you do not have the armored vehicle and you just cannot bring the patient to, to the care.
Але іноді у вас немає бронетехніки і ви просто не можете доставити пацієнта до лікаря. Тож найбільший виклик для нас – евакуювати поранених у таких умовах.
So I think the biggest, uh, challenge for us is how to evacuate people in these Conditions.
Очікується, що дозвіл уряду на те, що переливати кров можуть не лише лікарі, але й військові медики без спеціальної освіти, які пройшли відповідне тренування, значно зменшить відсоток смертей на полі бою через втрату крові. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Буча, Україна.